Дякую. Дуже дякую.
Так, де наш подарок?
Подарунок.
Сергій Станіславович, так, також хотіла поздоровити вас.
Подарунок.
Це ваша команда, де ви працювали головним тренером.
Да, так що на пам'ять.
Сергій Станіславович, бажаємо, щоб ви будете працювати дуже довго.
Дякую, дякую.
Все, що від нас, ми все зробимо. Так що давайте.
Все.
Тож бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів та нових ідей. А ми, як футболісти, будемо ці ідеї втілювати на футбольному полі.
Дякую. Все, Ярмола навіть голову помив. Я завжди, коли у Жори був день народження, він каже 30. Я кажу, тобі 30, так ти не сумуй, мені 50. Все, дуже дякую, давайте, давайте, готуйтесь.